Оля Юріївна, незалежності від результатів голосування і перебування вас на посаді, в разі, якщо станеться таке, що ви не будете займати дану посаду, я як голова обласної державної адміністрації в публічній площині говорю, що всі матеріали, які вам необхідні надавати, вам будуть надані вашій політичній силі, вашій громадській позиції. Ну і, на мою думку, ніякої позиції виключно одної партії і фракції Блоку Петра Порошенка «Солідарність» немає. Тут, я думаю, що є позиція деструктивної роботи і щодо послідовності дотримання всіх домовленостей, я думаю, що перші питання треба задавати в ваш адрес. Дякую.
Дякую, Олеже Романовичу. Шановні колеги, чи хтось бажає взяти участь в обговоренні? Немає. В такому разі, чи готова? Є, будь ласка.
Друзі, ви знаєте, я реально насправді Олег Атаманюк, політична партія «Воля». Я реально насправді здивований взагалі тим, що відбувається в сесійній залі. І я бачу багато депутатів, які є нові, ті депутати, які є досвідчені. Ну і відверто кажучи, я людина, як лікар, який працює щоденно зранку до ночі, йшов в політику тільки заради того, що вважав, що після Майдану, після тих подій, які, чи під час тих подій, які відбуваються зараз на Сході, прийдуть щирі і світлі люди, які хочуть реально змінити. І тому в чому деструктив, якраз хотів би від Олега Романовича почути, в чому саме деструктив Олі Юріївни в роботі обласної ради. Це перше. А друге, я вас просто закликаю це рішення абсолютно ігнорувати і не підтримати. Тому що після декількох наших засідань, коли ми тут зранку і до вечора сидимо і працюємо, і я після того приходжу на роботу в суботу і розумію, що я реально роблю щось корисне. А після цього глибокий осадок і зневіра взагалі в зміни будь-які, які можуть бути. Дякую.
Дякую вам, шановний колего. Ще хто має бажання взяти участь в обговоренні? Ні, є, я бачу, що є представник фракції «Воля», прошу.
Гендерна політика далеко, напевно, що вже жінки не бачу, яка йде до мікрофону. Хочу продовжити свого колегу Марія Рудик, фракція «Воля», округ 4. Хочу продовжити свого колегу Олега Атаманюка щодо того, коли ми йшли кандидатом в депутати і коли стали депутатами, ми реально вірили в те, що будемо працювати в одній команді з тими людьми, з тими депутатами, які прийшли після вже в оновлену Україну, після майданівський період, і працюватимуть в тих нелегких умовах, які зараз відбуваються, тому що ми живемо в періоді війни, в затяжному періоді війни. Так, ми вірили в те, що багато буде змін і що будуть реальні кроки. І я, як депутат обласної ради вперше, реально розуміла, що з командою однодумців ми все ж таки досягнемо тієї України, за яку загинув Майдан.
Я не розумію зараз питання і логіки в тому, що відбувається сьогодні. Я не розумію, чому та команда, яка створювалася після 25 жовтня, яка обирала голову і заступників, зараз думає по-іншому. І я не розумію, чим саме заступник жінка, наприклад, порушує роботу обласної ради і в кого від цього є певні незручності. Дякую.
Дякую, пані Марія. У мене таке на зустріч запитання. А ви володієте даром баби Ванги? Що ви наперед знаєте позицію фракцій, які спільно колись формували коаліцію? Чи ще хтось бажає взяти участь в обговоренні? Ні. Шановні колеги, ми тоді будемо приступати до голосування. Чи лічильна комісія готова з бюлетенями? 5 хвилин часу, так? Добре, гаразд, за той час, шановні колеги, я до вашого відома зроблю витяг із регламенту обласної ради, з чинного регламенту про таємне голосування. Отже, пункт ми звільняємо місце, а члени лічильної комісії, будь ласка, приступайте до своєї роботи. Єдине, що я прошу членів лічильної комісії зайняти ту частину президіального столу, де вона вільна від робочих документів сесії, щоб зараз це все не виносити звідси.
Голіней Юрій Дмитрович.
Процедура таємного голосування. В Івано-Франківській обласній раді з питання звільнення Олі Галабали,
Гончарук Олег Романович. Данів Іван Михайлович.
яка насмілилася публічно
Пінчук Дмитро Іванович.
заявляти про корупцію, в тому числі серед депутатського корпусу. Більше того, подавати відповідні документи, припиняти корупцію. Зокрема, 152 було 152 заяви, 152 звернення в прокуратуру, з яких лише по 17 були порушені.
Дзеса Остап
кримінальні справи, і це стосувалося незаконної виробки лісів, незаконного проведення так званих руслоочисних робіт, незаконного вивозу гравію, щебню, незаконних використання природних ресурсів, копалин і так далі.
Арсенюк Михайло Васильович. Іванів Назарій Іванович.
Тобто, поки триває це шоу, я прокоментую просто ситуацію, як вона виглядає загалом,
Галина Васильівна.
як вона виглядає в цілому в Україні.
Белянський Богдан Миколайович.
Я трошки зменшу звук для того, щоб можна було прокоментувати. Отже, прецедент, який відбувся сьогодні в Івано-Франківській обласній раді, він, на мою думку, поставив крапку в державності України. Не тому, що в мене є якісь особисті мотиви стосовно того, що відбувається, а власне тому, що це відбувається на Прикарпатті. Це відбувається ну, скажімо, на території, яка славна своїми традиціями націоналізму, патріотизму, яка на рівні з Тернопіллям, на рівні з Галичиною, це, ну, так якби завжди вважалося серцем України, осередком українства. І сьогодні в цьому осередку, за участю в тому числі патріотичних, так би мовити, патріотичних сил чи депутатів патріотичних партій, відбувається процес зняття з посади заступника голови обласної ради Олі Галабали, котра осмілилася почати називати речі своїми іменами щодо того, як наші депутати обласної ради займаються корупційними оборудками, закривають очі, приймають безпосередню участь, саботують розслідування, саботують боротьбу з розкраданням, знищенням природних ресурсів свого народу. Отже, як би там не закінчилось зараз це голосування, а судячи по настрою, чуда не трапиться, тобто диво не трапиться і швидше за все Олю звільнять, це не має жодного значення. Це є характерна, абсолютно характерна річ, яка свідчить про те, що на сьогодні в Україні немає на кого опертися тому <laughs> українському народу, який мав би бути джерелом влади. Ми зараз бачимо на екрані процес голосування, але по суті ми за лаштунками бачимо безпрецедентну річ. Власне, вона безпрецедентна не тому, що там зняли, подумаєш, там зняли когось щось. Тобто формулювання, чому зняли?
Тому що некомфортно, тому що деструктив. Чому деструктив? Тому що не приймається участь в схемах дерибану, тому що виступається проти, тому що є своя позиція, тому що група молодих наївних політиків повірили в інтереси, що вони стояли на Майдані недаремно, повірили в те, що Небесна Сотня загинула недаремно, і вони вирішили щось міняти. Але вони стикнулися з тим, що називається система, а система перемелює всіх. І сьогодні ви просто побачите, скільки зрадників в Івано-Франківській обласній раді, але навіть не це найголовніше, а найголовніше сам прецедент. І заради банальних меркантильних інтересів, заради, скажімо, своїх фінансових інтересів, оце все, що влаштовується. Чому? Тому що Оля, як сказала в своєму заключному слові, як заступник голови обласної ради, вона проводить розслідування по відповідних зловживаннях, вона проводить разом зі своїми однопартійцями роботу по припиненню тих зловживань, по припиненню розкрадання ресурсів області. Ось, а це, відповідно, перешкоджає фінансовим інтересам, в тому числі значної кількості присутніх у цім залі. Ну, наразі так. Що цікаво, <laughs> дещо смішно, така думка прийшла в голову, що ну, ми ж самі в цьому винні. Бачите, зараз купа достойних людей, зараз от іде, ну, сидить головою представник партії «Свобода», пан Сич, от зараз якраз партія голосує. І уявіть собі, що от цього не покажуть вам центральні канали, тобто вони не розкажуть про те, що відбулося. От. І ця інформація, яку зараз я знімаю на мобільний телефон з екрану комп'ютера, вона, ну, десь може розповсюдитися через YouTube, десь може вона буде поширена через Facebook. Ну, яка частина людей це побачить, яка прочитає. От. І будь завтра вибори, я впевнений, що принципово, якісно би цей склад не змінився. Ні Івано-Франківської обласної ради, ні інших областей не змінився би якісно. Отже, оця теза про те, що кожен народ достойний свого правителя, от вона зараз матеріалізується буквально перед вашими очима на екрані, тобто триває процес голосування, і Ось зараз оці люди приймають рішення, що вони публічно зробили обструкцію своїй колезі, яка насмілилася говорити про те, що відбувається публічно. Розумієте, публічно називати свої речі своїми іменами. І ще раз наголошую, це відбувається не на Донбасі, це відбувається не в Криму, це відбувається на Прикарпатті, в місті Івано-Франківськ. Те ж саме відбувається у нас на сьогодні в Верховній Раді, тобто абсолютно ті самі процеси, тільки ясно, що там інтереси і, перепрошую, бабло зовсім інакше, тобто зовсім інші суми, принципово більші. Мова йде про принципово більші суми. І це все от так от виглядає наша держава. Так, отак вона виглядає і в малому, і в великому. Що мене найбільше вражає, дуже багато з тих людей, особливо цей пан, який зараз кидає бюлетень, один з ініціаторів цього всього процесу, вони далеко не безгрішні. Вони замазані, так би мовити, в дуже багатьох нехороших речах. От, і попри то все, вони вважають себе патріотами. Перед тим от чоловік розказував, обурювався, як значить, прокуратура нічого не рухає по справі про загиблих від Голодомору в 47-му році, тут же ж на Прикарпатті. А я вам скажу більше, ті, хто загинули від Голодомору в 47-му році, це були люди, які загинули від таких же ж хрунів, які сьогодні просто заради своєї кишені плюють на те, що загинула Небесна Сотня. Це є того ж самого порядку явища. Вони якісно абсолютно нічим не відрізняються. Ті, хто мовчки закривав очі на Голодомор, на те, як українці знищили Голодомору, ті сьогодні мовчки закривають очі, як Україну знищують через грабунок її надр, її природних ресурсів.
Обласної ради. Дайте, будь ласка, печатку. І запаковуємо.
Відбувається ритуал, вже проголосували. Так, зараз будуть бити печатку. Вдарять печатку, а тоді запакують. Зробимо паузу. Таїнство голосування бачимо на екрані. Не хвилюйтеся, хлопці, не хвилюйтеся. Колись Христа судили, не хвилювалися, а тут всього-навсього. Ну, не будемо час витрачати, бачимо процес. Зроблю паузу до його завершення.